Тож з нами на зв'язок вийшла Олеся Ісаюк, історик, доктор гуманітарних наук, наукова співробітниця Центру досліджень визвольного руху та Національного музею меморіалу Тюрма на Лонцького. Вітання, пані Олесю, слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Пані Олесю, якщо є у вас можливість увімкнути камеру, щоб ми могли, можливо, мати можливість з вами поспілкуватися наживо, так би мовити, побачити, адже ми телебачення.
<laughs> Зрозуміло, зараз хвилинку. Та, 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 та.
Ну, а поки ви вимикаєте камеру, то дійсно хочу сказати нашим глядачам та радіослухачам, що сьогодні вшановуємо пам'ять героїв Крут. Це ті люди, які ще у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році поклали своє життя за збереження нашої незалежності, за те, щоб не допустити рашистів того часу, більшовиків до Києва, до нашої столиці. Зараз їх часто можна почути, що порівнюють із кіборгами з Донецького аеропорту. Ну і а за цю війну, мабуть, таких боїв, як під Крутами, були, якщо не сотні, то тисячі в нашій Україні. Ну і, до речі, цьогоріч теж, точніше минулоріч, був бій під Крутами. Тільки, слава Богу, цього разу виграли саме українці. Чи є ви з нами, пані Олесю?
Та, я з вами. Сподіваюся, мене видно і чути, поза як здається, проблеми зі зв'язком.
Так, ну навіть якщо вас нема, то колеги підготували вашу фотографію.
Та,
Тож давайте розпочнемо дійсно розмову стосовно ось героїв Крут. У мене таке виникає запитання, то все-таки як так могло трапитися, що захищати Київ, величезне місто, столицю, відправили свого часу ось цих триста учнів, можна сказати, студентів тогочасних. Адже ми знаємо, що ну, буквально за тиждень так було проголошено, ну, трішки більше була проголошена нарешті незалежність У Ен Ер, і тут зразу розпочалася навала з боку більшовиків.
е, бачите, все було, як кажуть, та, то воно так, але трішечки не так.
Угу.
Сподіваюся, мене добре чути.
Так, так, чуємо вас.
Найперше бойові дії... Так, найперше бойові дії тривали вже, в принципі, майже практично місяць. І червоні вже на момент кінця січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року вони вже захопили все лівобережжя і, власне, просувалися до Києва. Е, в, ну, а справа в тому, що до Києва можна просуватися різними шляхами.
І тут було дві поважні обставини. Насамперед вважалося, ну, розраховували за тими даними, які мали, що червоні будуть наступати зі сторони Полтави. Ось, і відповідно на Полтаву вислали більші сили. А крім того, у самому Києві вибухнуло, вибухнув заколот на заводі «Арсенал». І таким чином ті сили, які перебували в Києві, вони виявилися зв'язаними, бо були змушені гасити ворожий заколот фактично в центрі міста і вести вуличні бої. З іншого боку, на станції Арути опинилися теж не тільки студенти, це є ну, популярний досить міф. Е, чи точніше сказати, не точність, а з часом е, в силу своєї яскравості, характеристичності, по суті, в масовій свідомості перетворилася на істину. Та інколи буває. Е, насправді було так, що е, оборону під Арутами зайняли українські підрозділи під командуванням сотни Аверкія Гончаренка, які відступили зі станції Бахмач. Власне, під Бахмачем з'єдналися дві більшовицькі армії. Перша революційна під командуванням Михайла Муравйова, а власне наступала з сучасної Росії, і друга, під команд... друга революційна під командуванням Єгорова, а наступала з території сучасної Білорусі, з Гомеля. Ось. І, власне, там вони з'єдналися під Бахмачем обидві більшовицькі армії, і українці були змушені відступити. І, власне кажучи, е, цим, е, цим силам з-під Бахмача ви, їм вирядили на допомогу. Е, власне, от, по-перше, перший е, військову юнацьку школу, а це, власне, було, ми б зараз сказали, курсанти військової академії. Тобто це, тобто це вже були, ну, скажімо, вже не зовсім, ну, скажімо, студенти в цивільному розумінні, це були люди, які, в принципі, розуміли, що їдуть на війну. І е, також їм відправили на допомогу помічний гурінь, помічний студентський гурінь. От, власне, оцей студентський помічний гурінь, це, власне, і були е, студенти. Це були гімназисти останніх класів і гімназії, студенти університету Святого Володимира та інші. Ось це, власне, вони були. І сумарна кількість українських сил під Арутами, вона підраху-, обраховується до шестисот чоловік. Тобто це ніяк не було тільки триста, і ніяк ці триста не були тільки студентами.
Угу. Пані Олесю, наскільки дійсно цей бій був важливий для зуп-, для призупинення наступу більшовиків, на скільки днів нашим українським воїнам вдалося їх зупинити?
Надзвичайно важливий. Бачите, справа от в чому, що не тільки закінчилась Перша світова війна, і основною, скажімо так, силою цієї війни були мобілізовані селяни. Ну, власне, але йдеться про Східну Європу. Воювати вони станом на цей час вже не дуже хотіли. Вони вже банально були змучені від бойових дій і до того відривали їх від господарства. Це по-перше. По-друге, власне кажучи, основною силою були бронепотяги. Для бронепотягів потрібна залізниця. Тому то е, наявність, хай невеликих, але мотивованих сил і, власне, підконтрольність станцій, залізниці і так далі, це вирішувало дуже багато важливих речей. Тому питання затримати більшовиків на залізничній станції, це було принциповим. І що, власне, що, власне, відбулося? І, до речі, це, до речі, те, що відбулося, дуже добре показує, що крутянці чудово розуміли, чому їх послали туди, куди послали. Е, тому що вони, дивіться, вони тримали оборону, по-перше, весь день, е, поклавши щонайменше, щонайменше триста більшовиків, це те, що є доведено, можливо, більше. І це по-перше, а по-друге, вони, коли вже мусили відступати, вони розібрали залізничну колію, розібрали залізничне полотно. І таким чином більшовицькі бронепотяги, які вони з собою приволікли, стали їм, ну, заважати. І аби вони знову могли продовжити наступ на Київ, вони мусили затриматись, лагодити колію, збиратися знов до купи і тоді вже поновлювати наступ. І сумарно крутянці виграли чотири доби. За ці чотири доби, по-перше, змогли евакуюватися уряд, командування і так далі. А по-друге, змогли, виграли час для підписання Берестейського договору. Позаяк більшовицька делегація в Бересті наполягала на тому, що Київ захоплений більшовиками, там перебуває український більшовицький уряд, і Україна є частиною більшовицької Росії. І основним аргументом української делегації для німців та австрійців, які, з якими, власне, планувалось підписати договір, було те, що Київ не є зайнятий більшовиками. Ось в чому річ.
Пані Олесю, то стільки аналогій, неймовірно, нашої історії двадцятого століття із тим, що відбувається зараз, це і навіть міста, де проходили бої, ті ж самі, адже дійсно і під час вже сучасної війни був бій і під Крутами, і зараз тривають бої найзапекліші під Бахмутом, і ми знаємо, стільки ж схожих сторінок героїчної оборони міст вже в нашій сучасній війні. На вашу думку, як історика, дійсно історія розвивається по спіралі, і ми, можливо, мали якісь висновки зробити, знаючи нашу попередню історію, для того, щоб не, не допустити цього, що відбувається вже в нас зараз, на жаль, в двадцять першому столітті.
Ну, в даному випадку йдеться радше не про спіраль історії чи подібні речі. Тут йдеться радше про триваючий хронічний конфлікт нас і Росії, чи то е, нації і імперії, чи то республіки і імперії, чи то громадянського суспільства і диктатури. Кожен може вибрати для себе певне рішення, вирішення цієї дилеми, і кожен буде по-своєму правий. І також справа в тому, що за кожним разом, ну, що, що знаєте, що географія теж не міняється. Тобто, коли умовно Бахмач стояв на своєму місці сто років тому, триста років тому, чотириста, ну і досі стоїть. І так само багато інших населених пунктів, ну і маршрут на Київ теж кардинально не міняється. Тому, і, власне, цим двом речам ми завдячуємо масі неймовірних географічних, географічних і символічних водночас збігів в, на першому етапі війни, власне, коли йшлося про оборону Києва. Але з іншого боку, ну, знаєте, історія вчитель нації, це правда. Ми все вчимося, ми вчимося домовлятися з Заходом, ми вчимося шукати союзників, бо минулого разу під час визвольних змагань тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років, власне, відсутність союзників був одним з факторів, який нас, ну, який призвів до нашої поразки. Ми вчимося між собою домовлятися і об'єднуватись, ну, буває по-всякому, але певні базові речі ми все ж таки засвоїли. Ось, ми вчимося, зрештою, бути впевненими в собі, бо не вважати себе найгіршими, бо, зрештою, подібні уроки, як ми їх були змушені вивчати багато інших народів, в тому числі й наші сусіди. Ось, та що, ну, дорогою ціною, звичайно, хотілося б дешевше, але ми вчимося.
Пані Олесю, повертаючись ще до героїв Крут, то чи ще за Української Народної Республіки вдалося вшанувати їхню пам'ять і чи яким чином радянська влада, комуністи намагалися стерти пам'ять про них, і як їм це не вдалося зробити? Розкажіть, чому?
Е, дивіться, значить, я, е, по-перше, власне, з, е, крім тих, хто загинув безпосередньо в бою, то, то під час відступу одна з чот, ну зараз це відділення, власне, цього помічного куреня, вони заблукали в темряві, тумані і потрапили прямо в руки більшовикам. Їх катували і потім розстріляли. Власне, ці двадцять сім студентів, е, їх, їхні тіла, е, їх аж просто зарили, перепрошую на слові, але пізніше, коли від більшовиків визволили Київ у березні вісімнадцятого року, їхні тіла згумували і поховали на Аскольдовій могилі. І, власне, цьому епізоду присвячено вірш Павла Тичини «Пам'яті тридцяти».
Угу.
Ну, дехто, мабуть, дивувався, якщо всюди говорять, що їх загинуло триста, то чому пам'яті тридцяти? От, а тим часом Тичина був сучасником подій і чудово розбирався в, в тій трагічній арифметиці. Ось. Пізніше цю могилу було е, е, зруйновано. Ну, загалом більшовики руйнували поголовно українські пам'ятки, могили українських героїв, замість того, умовно кажучи, мітили своїми героями українську територію. Ось. І, ну, а, ну, і зрозуміло, стирали пам'ять. Одним із найпростіших для, і найдоступніших для них способів – страхом. Коли за зайве слово ти можеш піти на Сибір, у кращому разі, самому гіршому разі всією сім'єю, ти, звичайно, будеш уникати. Але уникати про це розмовляти. Але частина тих, хто брав участь у бою під Крутами, вони пізніше пройшли усі визвольні змагання, опинилися на еміграції, написали спогади. На еміграції відбулося переосмислення Крут, і в дев'яностих роках це повернулося. Це, це збереглося та, там, за рубежем, і потім повернулося до нас назад.
Угу. А на вашу думку, пані Олесю, а чому дійсно, знаючи подальшу історію нашої державності, все-таки згодом, на жаль, Україна втратила свою незалежність і державність на початку ХХ століття, але от зараз від часу її відновлення дата саме бою під Крутами настільки важлива в нашій історії? Адже таких дат, мабуть, було ну, дуже багато за цих сто років.
Е... Так, їх було, звичайно, багато визначних дат, але, власне, Чому Крути? По-перше, наслідки Крут. Це підписання Берестейського договору, що означало включення України як суб'єкта у систему міжнародних відносин.
Угу.
Це означало, це, по-перше, власне, оцей епізод з розстріляними студентами, що надало Крутам відразу символічного і трагічного звучання. Це, крім того, певною мірою результат зусиль сучасних і, і відразу порівняли Крути з фермопілами, грецькими фермопілами, бійцями, спартанцями, які до останнього захищали ущелину, а переривали хід у середню Грецію перським військам. Ось, і крім того, треба також, також в результаті пере, переосмислення, вірніше той моделі переосмислення, яку на еміграції запропонував поет Євген Маланюк, е, власне, Крути стало м, таким е, символічним вузлом, а також чимось, за що треба було відплатити. Про це Євген Маланюк пише у своїй поезії. За набої у мурах Софії, за кривавою з Аруту Арут, хай же хижеє серце Росії, половець і пси роздеруть. Розумієте, він це не просто переосмислив, він це зашифрував у віршовані рядки, і без сумніву легше пам'ятати, і легше лягають. І, е, в, ну, і розумієте, після цього, після цього в і в координатах Крути вже е, лягали, знаєте, так би мовити, в основу. Це вже ставало символом. І, відповідно, передавалося з покоління в покоління.
Пане Олесю, насамкінець, на вашу думку, то чи засвоїли українці ось цей урок історії, про який ми згадуємо сьогодні, вже починаючи з дві тисячі чотирнадцятого і загалом протягом останнього року цієї війни, яка триває дійсно вже сотні років?
Засвоїли. Засвоїли, без сумніву, але треба також сказати, що об'єктивна ситуація для нас сприятливіша. По-перше, Москва зараз слабша, ніж тоді.
Угу.
Ну, принаймні в чисто людському вимірі, це по-перше. По-друге, вони не мають, знаєте, мотиватора такої сили, яким був більшовизм. Тому що більшовизм – це дійсно була світська релігія. Ось, це був дуже сильний мотиватор для своїх адептів того покоління. Ось, по-третє, ми вже на момент нападу на нас Росії, а це треба рахувати та із чотирнадцятого року, ми вже мали свою державу двадцять п'ять років майже. Наші інститути, установи, наша державна машина, скільки би ми не мали до неї претензій, але вона усвоїлася, працювала, ми вже до неї звикли. А крім того, виросло вже покоління, яке прожило в цій державі, яке знає, що це мати свою державу, має, знаєте, свого роду відчуття ліктя. А це вже зовсім інша річ, ніж коли бореться е, нація, а тільки що, ну, тільки що перестала бути підлеглою і ще, по суті, не привикла, скажімо так, бути собою. О, це дуже велика різниця. От, війна у перший рік незалежності і війна на двадцять третій рік незалежності, не аж уже про тридцятий, це є дуже велика різниця насправді. Ось, тому, тому однозначно можна сказати, що ми і уроки засвоїли, і навчилися краще використовувати сприятливі обставини, та й з обставинами нам повезло більше.
Та, абсолютно з вами згодні. Дякую вам, пані Олесю, за цю інформацію, за ці коментарі. Отож, Олеся Ісаюк, історик, доктор гуманітарних наук, наукова співробітниця Центру досліджень визвольного руху та Національного музею меморіалу Фірмана Лонського, була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. Дякуємо вам, пані Олесю, на все добре, тримаємось.
Дякую, гарного дня. Дякую.
Спасибі вам теж.